Друзі, я вас вітаю, і сьогодні у нас буде трошки незвичний випуск, тому що сьогодні ми будемо готувати чай. Але, як ви могли здогадатися, чай у нас буде не простий, а чай у нас буде з капсули часу. Ось таку баночку чаю я виміняв у свого тестя, вона в нього простояла майже 30 років. Після покупки вона поїхала на дачу і там залишилась до цього часу. Наскільки я знаю, цю банку ще ніхто не відкривав, тому я хочу відкрити її на камеру і заодно разом подивимось, що там всередині. Хочу зазначити, що із всіх чаїв найбільше я люблю чай з бергамотом. Цей чай з бергамотом, і насправді саме ця марка чаю входить до переліку моїх найулюбленіших сортів і найулюбленіших смаків. Тому я вирішив засняти весь оцей процес на відео і заодно спробую, що сталося з цим чаєм за 27 років, чи залишився в нього хоч якийсь смак. І в цілому хочу перевірити взагалі, чи змінився сам вигляд чаю порівняно з тим, який продають сьогодні. На жаль, камера не може передати настільки дрібного шрифту, тому я вирішив сфоткати дату виробництва. І ось ви зараз бачите фото, на якому чітко видно, що цей чай був зроблений в лютому 1998 року, і срок придатності його закінчився в 2000-му. Також з цікавих моментів це те, що наразі сьогодні чай Ахмад розсипають у нас в Україні, здається, в Харкові. Ця банка чаю була розсипана на Шрі-Ланці, тобто там, де цей чай і зібрали. Зараз такого чаю саме цієї марки в таких банках вже не роблять. Зараз він іде або в картонних банках, або в пакетиках. Можливо, є якісь преміум-версії, які продаються в залізних банках. Але саме в таких банках чаю я вже дуже давно не бачив. Тому ось зараз ми і перевіримо, що тут у нас в цій баночці і наскільки вміст цих банок змінився протягом останніх 30 років. Тому давайте спочатку відкриємо цю банку і подивимось, що там всередині. Отже, ось баночка. Я насправді не знаю, чи є там фольга. Чай там не точно не в пакетику всередині. Тому давайте відкривати. Взяв таку викрутку і акуратненько відкриваємо. І бачите, всередині у нас є чайок. Давайте зараз понюхаю і скажу вам, чи залишився там той самий аромат бергамоту.
По запаху я вам скажу так, це просто звичайний чорний чай. Всередині не залишилось жодного натяку на бергамот, але сам чай пахне досить свіжим, і я ніколи не сказав би, що це якийсь чай, який десь стояв на поличці і покривався пилом. А тепер для чистоти експерименту давайте зараз перевіримо, скільки ваги залишилось в цьому чаї. До речі, хто знає, чи повинна там бути захисна мембрана в цій пачці чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб було зрозуміло, чи хтось звідти щось брав. Так, я ставлю ваги, ставлю ось таку мисочку. Так, і тепер пересипаю цей чай сюди. На коробці було заявлено 100 грамів чаю. Зараз все висиплю. Так, ну дивіться, все, банка, бачите, пуста, нічого там в ній вже не залишилось. Значить, 93 грама чаю зі 100, які були обіцяні виробником. Мені здається, що з цієї банки ніхто чаю не брав. Тому маємо ось таку усадку за 27 років, поки цей чай стояв на поличці. Отже, давайте тепер заваримо цей чайок. І я покладу сюди в цей заварник 3 ложки чаю. Давайте не пожалію. Ось 1, 2, 3. Це на 3 чашки. До речі, дивіться, ложечка теж Ахмад. Так що чай має вийти максимально правильним і максимально трушним. І заливаємо його кип'ятком. Методом експериментів ми вже знаємо, що для того, щоб було чаю рівно на 3 чашки, треба залити по ось оцю смужку. Оп. Все готово. І я вже бачу, що він починає дуже активно заварюватись. Зараз я його ось так накрию. Все, нарешті чайок заварився. Пройшло десь хвилин 7. Зараз наливаю і будемо пробувати. Колір дуже насичений.
Ще трошки. Чай ще дуже гарячий, тому зараз поки перемішаю. І дізнаємось, який він на смак. Так, ну що, давайте куштувати, як на смак чай, який був виготовлений в 98-му році. Більшість моїх глядачів, які зараз дивляться це відео, народилися пізніше, ніж був зроблений оцей чай. Що я можу сказати? По-перше, чай не такий міцний, як здається. Він заварився, він схожий зараз на чефір, максимально темний. По смаку я відчуваю просто легкий чорний чай, без будь-яких ноток бергамоту. Але в цілому, якби мені просто дали оцей чай, я би сказав, що це звичайний чорний чай непоганої якості, якихось домішок я там не відчуваю, якихось присмаків старості я теж не відчуваю. Тому цей чай відправляється до нашої колекції чаїв і буде випитий одним із вечорів, коли ми збираємося біля столу і перед сном п'ємо чай. Вам, як завжди, смачного. Можете підписатись на канал і в коментарях обов'язково напишіть, можливо, треба перевірити ще щось. І взагалі, як вам такий формат відео. Все, не прощаюсь, кажу до побачення і всім пока.